Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Сьогодні за новим календарем відзначається свято Водохреща. І зараз я перебуваю біля Центрального собору Святої Трійці, де тільки що відправили святкову службу. І люди стоять в черзі, чекають на те, щоб взяти собі додому освяченої водички, після чого також підуть святити воду в стирі. І бажаючи, хто має таку звичку чи бажання скупатись у освяченій воді сьогодні, зможуть це зробити. Урочиста процесія від собору пройшла проспектом Волі, і після чого це парком Лесі Українки, і тут на березі Стиря освятили воду.
Прийдіть, прийміть усі духа премудрості, духа розуму, духа страху Божого, явленого Христа. Сьогодні водосвячується єство, і розділяється Йордан, і своїх вод повертає струмки, владику бачачи, що хрещується.
Покірність тобі, і сподоби нас сповнитися освячення Твого через споживання води цієї, і нехай вона буде нам, Господи, на здоров'я душі і тіла, бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Вся увага на річку.
Во Йордані хрестився ти, Господи.
Вірую, Господі, єси Тройці, Голос серця про тебе свідчив, улюбленим сином тебе називаючи, і духові мені любимому, і слова Слава тобі, Христе Боже, що з'явився і світ просвітив.
У Йордані хрестився ти, Господи.
Вірно поклонився Святій Тройці, Богу серця про тебе свідчив, улюбленим сином тебе називаючи, і дух у вигляді голубиного, всі слова стверджував. Слава тобі, Христе Боже, що з'явився і світ просвітив.
У Йордані хрестився ти, Господи.
Вірно поклонився Святій Тройці, Богу серця про тебе свідчив, улюбленим сином тебе називаючи, і дух у вигляді голубиного, всі слова стверджував. Слава тобі, Христе Боже, що з'явився і світ просвітив. Премудрість, Свята Богородице, спаси нас.
Христос хрещається! Христос хрещається! Христос хрещається!
Надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший Владико, благослови.
Першим в освяченій воді скупався наш губернатор Волинської області Юрій Погуляйко, чим задав тон всім іншим учасникам. Багато людей сьогодні пірнуло, і хлопці, і дівчата набрались енергії на весь наступний рік, очистились від гріхів.
Давайте підтримаємо.
Благослови. О, вітаємо, вітаємо.
Все, всі, хто сміливий, може. А, є.
Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Прошу. О, вітаю. Вітаю зі святом, вітаю. Простіть, що? Хоч троє хоч буде? Ой, дівчина, я ну боже, то молодець. Тобі пукався підтримує. У нас гармонійно, хлопці пішли, дівчата пішли. Підтримайте дівчат, похлопаємо. Молодці.
А той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, небо,
Все? Ще хтось є? Де? А, є ще. Будь ласка. Ви сюди? Прошу, пропускайте.
Треба тут теж, щоб заходили люди.
Божий народився, ой, радуйся, небо, земле, син Божий народився, а той другий праздник, свято Бога всі, радуйся, ой, радуйся, небо, земле, син Божий народився, ой, радуйся, небо, земле, син Божий народився, а той третій праздник, свято Бога всі,
А? Зараз будуть бажаючі. Да? Це тільки початок ще.
Тепер деякі з них вже починають збиратись потихеньку, ми можемо в них спитати про їх враження. Вітання, пане Сергію. Ви тільки що окунулись у полонку, скупались. Як ваші враження?
Прекрасні мої враження, то самі, ну, дуже так здорово, піднімається настрій, то самі, ну. Я купаюся круглий рік, то саме регулярно, то я не просто, що тільки сьогодні, то саме, ну.
А давно почали?
Ну, вже давно, вже років, певне, з 20 з чим-то десь так буде то саме.
Ага, у вас великий такий стаж.
Ну, достатньо. Я починав ще в Теремно, коли, бо я в Теремно раніше купався, а зараз вже в Стирові.
Угу.
Ну.
Сьогодні за новим календарем святкуємо Водохреща. Як вам взагалі ця новина?
Ну, нормальна новина, я відношуся до цього нормально, то самі, ну. Так що все добре, то саме.
А як враження, от що ви відчуваєте, коли холодно пірнати саме?
Коли занураю на водохреща, особливо тепло тоді купатися. Я от купаюся в такі дні я мерзну.
Угу.
А на водохреща тоді нураєш і відчуваєш якийсь такий приплив сили, енергії, то самі, да.
Енергії.
І вода тепліша, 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 чим в звичайні дні, да, вода тепліша тоді.
Тепліше, ніж зазвичай в інші дні. Ополонки в прямому сенсі люди не бачили, але в освяченій воді всі скупались, всі задоволені, і тепер збираються, швидко вдягаються і йдуть.